Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. І ми на своєму господарстві. Повичищав, попідстеляв своїм маляткам. Сьогодні їм місяць. І сьогодні я зважу, скільки вони важать. Ну, всі я переважувати не буду, виберу таке середнє, зважу. Я їм вже даю їсти корм. Е, роблю я старт. Предстарт я їм не давав, тому що пішов я в аптеку, в ветаптеку, там п'ятсот гривень, кіло, п'ятсот гривень мішок, це двадцять гривень кілограм. Я сам не роблю, тому що в мене ще немає екструдера поки що, тому що предстарт там йдуть екструдовані зернові. Але я почав давати їм старт і нічого їм немає поганого. Ні поносів, нічого. Фу-фу-фу, звісно. Я кидаю зараз мальвінці старт і даю їм старт. Оце їхнє таке корито. Це низ з малого балона, як я показував в одному з попередніх відео. Я зробив корито, ось це, що у мальвінки, це з балона воно зроблено. І низ я взяв, їм зараз даю їсти. Ну, зараз я покажу, скільки я даю. Даю йому, давав я їм ось такий черпак. Зараз тут вже старовано. Ось так, повний черпак, це вісімсот грам. Це я їм даю раз на добу, але вже потрібно, мабуть, що давати трошки більше, тому що я вже вчора і сьогодні прийшов, і в них вже немає нічого. Але, е, звісно, мальвінки тут в кориті ще є, тому що тому і я думаю, що їм, якщо там вони виїдають, то можуть їсти і тут.
Ну що ж, зараз я ще налию води. Наших щуриків ще годуємо. Вчора я викинув одного, знайшов, вже тут мертвий лежав. Були пропали і появилися знов, тому зараз знову їм даю їсти. Ну і зараз налию води і попробую зважити. Вибрати якесь таке середнє і зважити. Скільки вони в місяць важать. Ще одна, що в мене, як би сказати, я їх ще не скастрував кабанчиків. Це моя помилка. Потрібно було каструвати їх раніше, але то немає часу, то немає часу той, хто має каструвати. І ну, я думаю, що це ще, скажімо так, не дуже пізно. Планую на вівторок. Сьогодні неділя. Тому так. Підготовив я вже для зважування ваги, поклав в ящик на ваги. Все старовано. По нулях. Ну, зараз попробую, якщо вийде, то зніму, як буду важити. шість і дев'ять. Ну, сім кілограм. сім кілограм. Це я вибрав таке середнє. Ну, зараз ще візьму кабанчика, це льошка, зараз візьму ще кабанчика зважу. Взяв кабанця ще. Кабанець шість, шість сто. шість сто кабанець. Ну, вони менші, льошки більші. Зараз, якщо ще виберу найбільшу льошку, подивлюся, що там. Вибрав я саму більшу льошку і важить вона вісім з половиною кілограм. Це сама більша ніби. Ну, ще тиждень вони будуть біля льохи. Зважив я своїх пацяток. Така вага. Коли я брав білопоясих, то кабанчики, два кабанчики у мене заважило чотирнадцять кілограм. Вони були не більші. Ось так.
Тому ще тиждень вони будуть коло льохи. І через тиждень я їх вже буду відлучати. Тоді я їх, мабуть, всіх переважу і порозкидаю по цих клітках. Ось там і там вільні клітки. І порозкидаю їх туди. Ну що ж, на сьогодні буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.